Ноутбук Hewlett Packard ProBook, модель 4510S. Ноутбук з діагоналлю екрану 15,6 дюймів, HD матриця. Яскрава чітка матриця дуже гарно показує. Також тут досить гучний звук, є веб-камера, мікрофон для відеозв'язку, конференцій або ж онлайн навчання. Хороша зручна повнорозмірна клавіатура з нумпадом, тачпад з регулюванням жестів. По інтерфейсу у нас всі необхідні роз'єми є, USB-шки швидкісні, дисковод, роз'єм для живлення, роз'єм для інтернету, два роз'єми для відеопередачі, це у нас VGA і HDMI, ну і ще одні USB. По технічних параметрах процесор Intel Celeron Dual Core T3000 з базовою частотою 1,8 ГГц, це у нас 2 ядра 4 потоки, оперативної пам'яті 4 ГБ DDR3, накопичувач HDD на 250 ГБ. Батарейка всього лише 20% зносу. Вона тут досить така велика. Тут приблизно, я думаю, акумуляторів 8. Типу 18650, ну, вона довго має тримати. Я думаю, від 2 до 4 годин мав би тримати. І такий в нього стан. Незначні потертості є, звичайно, по корпусу, так як це глянцеве покриття, вони досить рідко коли бувають, що зберігаються добре. Ну, але це не критично, це суто косметично, технічно ноутбук повністю обслужений, в ідеальному стані. Ось така модель.